Креатин не для качків. Точніше, не тільки для качків. Пояснюю чому. Я думаю, будь-хто, хто не протирав штани в школі, знає, що для роботи нашого тіла потрібна А Т Ф – аденозин трифосфорна кислота. І коли нашим м'язам необхідно скоротитися, від молекули А Т Ф відщеплюється один залишок фосфорної кислоти і утворюється аденозин дифосфорна кислота – А Д Ф. І при цьому виділяється енергія, що дає можливість нашим м'язам працювати. Але виявляється, що кількість А Т Ф в наших м'язах вкрай мала, і його б вистачило б буквально на пару повторів, і все. Але реально то ми можемо працювати набагато довше, виконуючи дуже важкі вправи. І це якраз можливо саме завдяки креатину, який міститься в організмі кожної людини. Так, кожного з нас. От крупного чоловіка приблизно сто сорок грамів креатину в наших м'язах знаходиться. Він виробляється нашим тілом і приєднує до себе залишок ортофосфорної кислоти і перетворюється на креатинфосфат. І саме в такому вигляді він запасається в наших м'язах. І коли ми починаємо інтенсивно пахати і вичерпувати свою А Т Ф і перетворювати її на А Д Ф, молекули креатинфосфату дуже швидко віддають свою фосфатну групу молекулі А Д Ф і таким чином відновлюють концентрацію А Т Ф в організмі. І ми можемо працювати далі. Але хто сказав, що у нас тільки м'язи потребують креатину? А як на рахунок мозку? І дійсно, метааналіз досліджень креатину у дві тисячі двадцять четвертому році показав, що добавки креатину впливають на розумові здібності людини, і ефект найбільше виражений саме у жінок. Чому? Да тому що жінки мають менші запаси власного креатину в тілі в порівнянні з чоловіками. Добавки креатину будуть дуже корисні під час місячних, вагітності, після пологового періоду, менопаузи. І креатин може покращити навіть настрій і когнітивні функції у жінок. Тому для мене оце є добавка номер один, незалежно від статі і тренуєтеся ви чи ні. Щодо вибору креатину, раніше я використовував ось цей, самий дешевий, але він мені не сподобався, тому що порошок дуже крупний і його дуже важко пити, тому що він зразу осідає на дно. Зараз же я перейшов на ось цей від California Gold Nutrition. Це мікронізований порошок, надзвичайно дрібний і легко диспергується у воді чи соці, і його дуже легко вживати. Це чистий креатин моногідрат, без ніяких добавок, нічого зайвого, тому він недорогий. А так як я раніше співпрацював з iHerb, то у мене залишився промокод РЕПІЧ від п'яти до десяти відсотків знижки на всю продукцію iHerb. А в моєму телеграм-каналі я виклав всі добавки, які вживаю, з детальними інструкціями до них. Посилання в шапці профілю.